Міські екологи вкотре оголосили війну стихійним звалищам. Відтепер за невивезені будівельні відходи доведеться сплачувати чималі штрафи. До відповідальності притягуватимуть тих, на чиїй території знаходитимуть незаконне сміття, навіть житлосервіси, кооперативи та ОСББ.
Найчастіше стихійні звалища, на думку посадовців, утворюються так. Людина виносить старе крісло і ставить його біля контейнера для сміття. Потім хтось бачить, що в баці не вистачає місця для пакета та ставить його на крісло.
На кріслі продовжує лежати якесь сміття, на те сміття починають заносити ще сміття. Рано чи пізно з'ясовується, що коли купу сміття нарешті приїздять прибирати, то всередині неї знаходять крісло яке-небудь.
Незаконні смітники практично заполонили місто. Здебільшого вони утворюються з будівельних відходів, які перевізники сміття не вивозять.
З господарями розмовляти про це немає сенсу, вони за свої відходи не хочуть нести відповідальність.
Від сьогодні, пообіцяли в міськраді, розмова буде короткою. Департамент соціальної політики отримав дозвіл на складання адмінпротоколів. За стихійні звалища відповідатимуть власники територій, де їх виявлять, а також незаконні перевізники.
Відповідальність два рази адміністративна, потім вже наступатиме відповідно кримінальна. Спочатку це 800 гривень перший раз, 850 гривень, і другий раз 1700.
Допомогу у вивезенні сміттєзвалищ пропонують численні екологічні організації. Так зробили мешканці вулиці Івана Сірка. Але, як виявилося, прибрати сміття силами активістів непросто.
Пришли 7 человек. Как они сказали, что они местные и это их территория. То есть, как я далее уже узнал, что они, грубо говоря, кормятся с этой свалкой. То есть со свалки они берут полиэтилен, металл, там, сдают, копают.
Тож з приводу усунення незаконних сміттєзвалищ краще звертатися до департаменту екологічної політики, а щоб уникнути сутичок у порушення правопорядку – до поліції. Валерія Бовша, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.